Всім привіт! Мене звати Вікторія. Я приїхала з України. Сьогодні я знаходжуся у місті Нінсян. Це дуже хороше місце, тут дуже смачна їжа.
Наше перебування в Нінсян було напрочуд комфортним, а подорож сповненою яскравих вражень.
Національний скарб Китаю Синьяо Фанцзюн виявлено у Нінсян.
В готелі «Хілтон» нас зустріла щира турбота. Сервіс теплий, немов удома, а номери облаштовані зі смаком і витонченістю. А справжнім відкриттям став курорт-готель Хуацянчен Хот Спрінг. Лише занурюєшся у термальні джерела, і вся втома зникає без сліду, поступаючись місцем відчуттю повного щастя. Подорож до Нінсяна подарувала безліч щасливих моментів. Особливо запам'ятався парк Фантевелд Східна спадщина, грандіозний тематичний простір, де давні китайські легенди оживають у формі атракціонів. Тут можна не лише розважатися, а й створювати світлини спогади. Не менш зворушливим став день у фермерському господарстві Саньїн Нончуан. Ми збирали стиглі фрукти, годували коней, насолоджувалися тишею і гармонією природи. Ці родинні миті наповнили душу теплом. Нінсян – це місце, яке варто відкрити кожному мандрівникові. Він залишає по собі слід у серці.
我爱宁夏。